Ну що, професоре?
І з чим прийшли до моєї скромної лабораторії? Як успіхи?
Сталкери були мертві, але документи я вніс.
Шкода. Дуже шкода. Хотілося б сподіватися, що ці жертви не були даремні. Так, давайте переглянемо документи. Дуже цікаво. Підтверджуються деякі з моїх здогадок. Послухайте, ну просто надзвичайно цікаво. Чудово. Чудово. Відтак ми маємо відповіді на силу-силенну запитань. Хоч потрібен... Так, потрібен час, щоб у всьому достеменно розібратися.
Професоре, чи можна конкретніше, будь ласка?
У нашому випадку ми маємо справу із штучною установкою. Ці документи – інструкція з керування системою охолодження певного пристрою, що знаходиться у підземній частині комплексу.
Угу.
Оце так, яку потужність він видає. Отже, начебто усе прояснюється. За наявною інформацією можна зробити висновок, що сплески псі-активності відбуваються через збої у роботі системи охолодження. Якщо ми зможемо полагодити зазначену систему, рівень псі-випромінювання суттєво знизиться. Отже так, мені потрібен час на продумання деяких деталей. Ви ж, будь ласка, рушайте у бік комплексу. Там якраз знаходиться група сталкерів під командуванням Лівші. Додаткову інформацію для вас я спробую підготувати якнайшвидше.
Дякую, професоре.